Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дорогі наші телеглядачі, сьогодні ми будемо з вами говорити щодо відновлення документів, втрачених документів, а саме паспорту, який надає нам право виїзду за кордон, закордонного паспорту. На початку війни досить багато випадків було, коли люди залишали своє житло, залишали домівки і залишалися без будь-яких документів. На початку збройної агресії, активної фази збройної агресії, багато органів державної влади не працювали. На сьогоднішній день їхня робота відновлена. Тому, якщо ви втратили свої документи, вони у вас знищилися або у вас їх викрали, ми маємо право відновити дані документи, відновити в тому числі закордонний паспорт. Це не становить на сьогоднішній день будь-якої проблеми. Ми звертаємося до Державної міграційної служби, який наділений повноваженнями видавати нам документи. І по переліку документів, які вони надають зі сплатом державного збору, нам видадуть в межах 10 днів видадуть новий документ. Якщо в нас викрали документ, там є певна сносочка, що ми маємо надати довідочку з правоохоронних органів, що його було викрадено і дана справа зареєстрована в єдиному реєстрі досудових розслідувань. В такому випадку жодних перешкод видачі не буде. Якщо все ж таки в нас були викрадені всі документи, ця процедура може затягнутися трошки на більший час, до 2 місяців, для того, щоб державні органи, наділені повноваженнями для видачі документів, змогли перевірити, ідентифікувати особу. Після цієї ідентифікації спокійно оформлюються документи, видаєте, і якщо ви маєте право перетину кордону, ви спокійно можете сідати і їхати за кордон, жодних перешкод для вас не буде. Тому немає певних якихось складностей, перешкод, не треба переживати щодо цього. Органи працюють відповідально, працюють в режимі звичайному, без будь-яких перешкод. Тобто в рамках визначених законодавством там, до 10 днів, якщо все ж таки є необхідність поїхати на лікування або якісь інші є досить поважні причини, цей строк можна зменшити до 3 днів, підтвердивши необхідність негайного виїзду за кордон. Тому знайте свої права, бережіть себе, скоро перемога. До побачення.